Га? Ви його знаєте? Якби я його знав, я вперше його бачу, але в нього немає манер. Ох, погано. Я перепрошую за пізне представлення. Я середній блакитної вежі. Будь ласка, кличте мене Лореном. Книгожер, розділ двадцять один. Ви вперше берете участь, так? Оскільки правила змагань дещо змінилися, я хочу дати вам трохи поради. Правила змінилися? Учасники студентського змагання також отримують жетон як доказ участі. Ох, ви сказали, що ваше ім'я Теодор, так? Ви отримали золоту медаль в прийомній? Так, це жетон учасника змагань. сто тридцять другий? Ні, сто тридцять другий. Це мій реєстраційний номер? Учасники повинні донести свою досконалість, змагаючись із своїми жетонами на кону. Перемога! Переможець має право забрати в переможеного всі медалі, які він має. І зрештою переможець змагань буде визнаний за кількістю жетонів, яким той володіє. Хо-хо, невже це так? Правила точно не були такими раніше. Ну, правила змінилися у зв'язку із збільшенням кількості учасників. Це змагання повинно закінчитися до початку головної події магічного змагання. Але розклад не можна було узгоджувати із старою системою. Отже, це через цю проблему? Ха-ха. Є й ті, хто звинувачує нову систему у варварстві. Хіба метод переможець отримує все нехороший в певному сенсі? Тоді запитаю ще одну річ. Що, якщо націлюватися лише на слабких учасників? Або якщо вони уникають матчу, коли зібрали певну кількість жетонів? Звучить весело. Це розумне питання, як і очікувалося від мага Червоної вежі. Ви, хлопці, добре використовуєте свої мозки. Мія, підійди. Дозвольте познайомити вас із моєю улюбленою ученицею і другою донькою Віконда. Це Мія Глюко. Привіт. Ну, минулого року процес було відкладено через те, що учасники були занадто зайняті спробами врятуватися, і тому вони запропонували ці нові правила цього року. Це трохи довго. Перейдіть до суті. <laughs> Хе-хе, гаразд. Нове правило полягає в тому, що учасник, який має лише один жетон, не може відмовитися від виклику. Отже, в основному, це для когось подібного вашому учню Теодору. Однак не думайте, що це так погано. Хіба маги Червоної вежі не говорять це регулярно, що завжди Винен необережний. Звичайно, якщо ви вважаєте це занадто жорстоким, ми дамо вашому учневі більше, ніж достатньо часу, щоб підготуватися. Дата та час матчу можуть бути встановлені стороною, яка приймає виклик. Невже це так? Що ти збираєшся робити, Теодоре? Професор, це кінець на сьогодні? Гм, ні. Я зробив декілька бронювань у вишуканому ресторані, який безпосередньо контролюється імператорським двором. Імператорський ресторан? Я завжди хотів поїсти там хоча б раз. Давайте швидше це закінчимо. Час матчу буде прямо зараз. Ну, тоді... Давайте зробимо це. Пентарі – це багатофункціональна арена, де проходять учнівські турніри. Розділений на відсіки, він перетворюється на п'ять незалежних арен. Головний зал, розташований в центрі, відкривається в останній день. Пані та панове, будь ласка, носіть цей кристал на своєму тілі. Що це? Це магічний кристал, він тричі блокує атаку мага четвертого кола або нижче. Один з кристалів буде знищено з кожною атакою, яку він отримує. Однак, один удар може зламати два, залежно від потужності атаки. Ви програєте, коли всі кристали будуть знищені. Але це хіба не дуже дорогий артефакт? Зовсім ні, тому що одноразові недорогі. Я думаю, що коштує лише трохи золота. Трохи золота? Ти не дворянин? Чому ти піднімаєш галас навколо якогось золота? Твоя поведінка показує, що ти простий син якогось барона. Не клади жувальну гумку за вухо, а просто правильно викинь її, дурепа. Це, це, це не так виглядає, це просто прикраса родини Грюко. Агов. Вгамуйтеся, будь ласка, збережіть би... Збережіть битву для матчу. Га? Спровоковано. З лівої сторони Теодор Міллер. З правої Мія Грьоко. Ну тоді битва почалася. Я не планую затягувати цей бій, тому я швидко і ввічливо закінчу це. Крижана стіна. Я хочу швидко відправити тебе додому, тож не ухиляйся. Електрична хвиля.
Ігніт. А? Греас. Вітроруб. Що це? Чи варто мені трохи зменшити силу? А, так. Перший бал дістався Теодору Міллеру. Та, та ні, звичайно ні. Схоже, ти не маєш манер дворянина. Що хочеш ще? Це була блискавка, якщо так, то... Арчіт! Мітра. Що відбувається? Ланцюгова блискавка. Книгожер, розділ двадцять два. Крім своєї гідності, вона демонструє занадто багато своєї магії. Угу. Навіть якби Мія не мала багатої родини, яка підтримувала її, вона все одно була б далеко не безталантновим магом, але їй все одно бракує дисципліни. Вона, напевно, чула лише похвали та компліменти, поки її сім'я насадила німб навколо її голови. Весь бойовий досвід, який вона мала, мабуть, був завдяки грі з охоронцями. Однак досвід, який Теодор отримав під час своєї подорожі, є досить унікальним. Зараз він пройшов через життєві та смертельні ситуації, тому він знає правду бою. Не лише один кристал зламав, а вже два. А я навіть не можу наблизитися до твоїх кристалів. Який це має сенс? Мій батько не вчив мене, що я маю робити в такій ситуації. Я страждаю, але мені непогано, хіба це не видно? А, я навіть не бив тебе по голові. Ти була такою впевненою раніше. Чому ти зараз прикидаєшся слабкою? Ти просто хочеш, щоб я знизив пильність, чи не так? Це не, не, не те. Ти, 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 я щира. Вперше в житті, як відважується селянин без манер так поводитися зі мною. Ти повинен просто замерзнути до смерті. Льодова хвиля. Агов, ти рухайся так повільно? Ага, повільно чи ні, якщо це тебе вразить хоча б один раз, з тобою буде покінчено. Шаровий щит.
Угу. Щит мав чотири шари, але ти все одно зуміла зламати їх усі. Ти покидьок. Моє обличчя. І переможець Теодор Міллер. Ох. Кйо. Я не хотів змушувати її я не хотів змушувати її плакати. Ну, все гаразд, наступного разу в тебе вийде краще. Ага, учаснику Теодоре, вітаю з вашою першою перемогою. Ах, але не має відчуття, що я переміг. Ну тоді не кваптесь і подумайте про це. Ви перемогли Мію, тому її чотири жетона тепер ваші. Будьте обачними, щоб не загубити їх. Тому що якщо ви це зробите, вам доведеться заплатити за, за це зі своєї кишені. Гаразд. Ого! Гов, ти про все подбав? І як було? Це було легше, ніж ти думав? На диво так. Ну, це через різницю в досвіді. В тебе є спогади про бойовий досвід мага Альфора. Тому це відрізняється від студентів тут, які як рослини в теплиці. Ха-ха, це справді фінгазел. Тому цей конкурс називається змаганнями сильніших. М? Ха. Ні, що тут робить такий зайнятий чоловік, як ви? Він маг? Він не міцний воїн, який використовує меч? Ха-ха-ха. Минуло багато часу, як ми востаннє бачилися. Хіба це не похмуре привітання? Ні-ні-ні, будь ласка, не бийте. Це справді боляче. Гей, не будь таким драматичним. Познайом мене із своїм студентом. М? Гаразд. Це мій учень, Теодор Міллер. Він студент Академії Берген, і я її спонсорую. Я Теодор Міллер, приємно познайомитися. <laughs> Який милий, багатообіцяючий хлопець. Він теж виглядає невинним. Однак, ого, для дитини, яка виглядає такою невинною, він також виглядає так, ніби пережив чимало. Ти забрав його з поля бою? Він не схожий на новенького. Вибачте, професоре, але хто це? Ну, він неформальна людина, але він верховний маг Блакитної вежі, Бландер Акерман. Ох, верховний маг, зрозуміло. Що? Він володар Блакитної вежі? Чотири вежі – це захист королівства Мелтор.
Магів ділять на п'ять рівнів. Початківці щойно війшли до вежі, є основними. Середні – ті, хто накопичили певний досвід. Вищі – ті, хто зробили якісь заслуги і славу. Першокласні старійшини, яких визнають піонерами. Верховний наймудріший член, а також володар кожної вежі. Люди – це архімаги, які представляють вершини чарівних веж. Верховний клас? Справжній володар блакитної вежі? Академія Берг, студент третього курсу Теодор Міллер вітає володаря вежі. Хо-хо, не треба бути таким напруженим. Добре бути вічливим, але не вклоняйся надто, чи не так, Вінстоне? Не запитуй в мене. Тож, що сталося? Давайте припинимо дуріти. Хм, це невелика справа. Минуло багато часу з тих пір, як я приїхав до столиці, тому мені було цікаво, що відбувається. Більше того, що Вінс насправді привів сюди одного із своїх студентів, я не можу не зацікавитися. Отже, чутки вже пішли. Угу. Чим більше я дивлюся на тебе, тим більше мені стає цікаво. Я б спробував взяти тебе в учні, якби я не зустрів ту дитину. Ви не можете це зробити в будь-якому випадку. Ге? Стривайте, раніше ви щойно сказали, що знайшли учня? Ха-ха, не дивуйся так. Твій учень досить хороший, але переможець цьогорічного турніру вже визначений. Про що ви говорите? Секція чотири. Матч між Маркусом Говані та Сільвією закінчився. З часом двадцять чотири секунди переможцею стала Сільвія. М? двадцять чотири секунди вона вдало вдарила по супротивнику три рази за двадцять чотири секунди матчу. Навіть якщо почати застосовувати магію, щойно розпочнеться матч. Важко перемогти за такий короткий проміжок часу. Іншими словами, супротивник зазнав поразки через величезний розрив у здібностях між ними. М? Який монстр міг це зробити? Хм-хм-хм-хм.
Хм. Хм-хм. Срібне волосся. Вчителю. Ох, як ти? Фух. Сільвія, повернись! Я хочу тебе з кимось познайомити. А? Хм. Мої вибачення за пізнє знайомство. Ця маленька пані з крижаним серцем Сільвія є ученицею, яку я... яку я навчаю деякий час. Вітаю. А? Хм. Надзвичайне відчуття, яке я отримав від досвіду Алфорда, говорить мені, що ця гарна дівчина сильніша за ватажка хобгоблінів. Ага, ти зацікавився Сільвією, хлопче? Як щодо цього? Чому б вам не провести матч? Це можливість для тебе виглядати круто перед Сільвією. Хм. Е, вибачте, але мені доведеться відмовитися. Наразі я можу продемонструвати лише поганий рівень. Хо, це погано. Ну, тоді зустрінемося пізніше. Пішли, Сільвія. М. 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 Наразі найкраще уникати її та підніматися в рейтингу. Я знаю, що це буде легше. Але Сільвія схожа на того роду магів, якими я захоплююся. М? Ось чому я хочу кинути їй виклик. Хм. Угу. Твій вибір нерозумний, але моя кров закипає. Мені також дуже хотілося би побач... Мені також хочеться дуже побачити це. Це може бути добре. Я думаю, що я теж хотів би це побачити. По-перше, нам потрібно буде придбати все корисне з артефактних та книгож... та книжкових крамниць тут, в Мелнорі. Просто скажи мені, що тобі потрібно. <laughs> Так, це місце переповнене туристами, але що я отримую, це погляд у вікно? Угу. Вони завжди тікають, почувши ціну. Чому так складно продавати ці передові артефакти? Га? Я чую гроші?
Е? Червона вежа, і він вищий? Фу. Власниця, покажи мені найкращі артефакти, які в тебе є. Е, ціна неважлива. Далі буде.